Мене звати Дубінін Микола Миколайович, я доцент кафедри квантової радіофізики нашого факультету радіофізики, біомедичної електроніки та комп'ютерних систем. Ось, і я сьогодні вам хочу розповісти про те, кого готує наш факультет, які умови вступу до нашого факультету, структура нашого факультету та ну, трошки про студентське життя. Можливо, зараз його та, такого студентського життя немає, як було раніше, але все одно, я думаю, вам буде цікаво. Ну і контакти, та, контакти, де як знайти наш факультет, так, і про керівництво нашого факультету. Ось, ну, по-перше, кого наш факультет готує. Тобто у нас на факультеті є три спеціальності, та, тобто бакалаврів ми готуємо за спеціальністю сто п'ятої, та, це прикладна фізика, наноматеріали, сто сімдесят шоста – це мікро- та наносистемна техніка, та і сто двадцять шоста – це інформаційні системи та технології. Ну, тут, бачите, є ліцензія яка, так? Тобто у нас сімдесят п'ять місць було це ось в минулому році, шістдесят чотири з них бюджетні. Тобто у нас доволі багато бюджетних місць і є можливість вступити саме на бюджет. Ну, а вартість контракту тут теж вказана вісімнадцять тисяч вісімдесят, ось тринадцять тисяч вісімсот. Так, потім сто сімдесят шоста спеціальність, назад, назад, назад. сто сімдесят шоста спеціальність – це мікро- і наносистемна техніка. Тут теж доволі багато бюджетних місць, тобто двадцять чотири з тридцяти. І така нова спеціальність – це сто двадцять шоста, вона тільки контрактна, та, тобто вона там в минулому році було двадцять місць, ну і вартість навчання двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Ось, але ну, з кожним роком у нас на цю спеціальність більше і більше студентів, ось тому теж вона <clears throat> доволі актуальна. Магістрів ми готуємо за спеціальностями сто п'ятої, та сто п'ята – це прикладна фізика, наноматеріали, спеціалізація радіофізика та електроніка, і сто п'ята – спеціалізація біофізика. Ось, ну і також сто сімдесят шоста – це мікро- і наносистемна техніка. Ну, тут місця теж вказані, та, тобто магістри п'ятдесят п'ять місць, тридцять п'ять бюджетних, та, і спеціальність сто сімдесят шоста – двадцять місць, та і п'ятнадцять з них бюджетних. Ну і вартість навчання на всіх спеціальностях вказана та вісімнадцять тисяч вісімдесят. Так, ну які ж навчальні плани, та, що про що, що нам, <clears throat> про що нам розповідають та про що вам будуть розповідати на факультеті. Та, ну, по-перше, забезпечуємо ґрунтовну підготовку з природничої дисципліни, тобто акцент робимо на формуванні саме практичних навичок та виконання лабораторних робіт на доволі новому обладнанні. Зараз ми навчаємось дистанційно і теж лабораторні є роботи онлайн, ми їх проводимо. Ну, я так рахую, на дуже високому рівні.
Так. Також ми навчимо моделювання та, та сформуємо в вас проблемно орієнтований підхід до розв'язання будь-яких життєвих ситуацій. Та, тобто не лише таких ситуацій, яких, які відносяться до фахових. Ну, на старших курсах вас будуть навчати радіоелектроніці та фізики напівпровідників, твердотільній, вакуумній оптоелектроніці, квантовій електроніці, електроніці ен ве че, теорії інформації та комп'ютерної симуляції. Тобто доволі багато. І потрібно відмітити, що третину навчальної програми у нас присвячена, присвячена дисциплінам, які у нас так чи інакше пов'язані з ай ті. Та тут ви бачите як на сто п'ятій спеціальності, так і на сто сімдесят шостій. Всього тут більше тисячі годин, так, тих курсів, які з ай ті пов'язані. Тобто це і керування проектами бізнес-аналіз в ай ті, та дев'яносто годин, це алгоритми і структури даних теж дев'яносто годин, це ж триста годин об'єктно-орієнтованого програмування на Java, це і бази даних теж дев'яносто годин, дуже багато веб-програмування та багато годин, це сто двадцять, основи адміністрування Unix-систем та тривимірна комп'ютерна графіка. Що ми тут бачимо? Проблемний, е, поглиблений курс програмування на Java, матмоделювання в ай ті-інженерії, там машинне навчання та великі дані. Тобто всього тисяча двісті годин, все це у нас на факультеті викладається. Так, е, також у нас є більш на старших курсах це курси спеціальні та курси, і там ви можете там вивчити і Python, та створення віконних інтерфейсів на Python, основи JavaScript, теорії метаматеріалів, мікроконтролерів, фотоніка, цифрова обробка сигналів, кодування, теорія антен та радарів і основи наноелектроніки, процесорів і синергетики. Тобто дуже-дуже багато саме пов'язаних з ай ті спеціальних курсів є, і всі вони викладаються на нашому факультеті. Ось. Також тут окремо винесений слайд про нашу сто двадцять шосту спеціальність, про яку я казав, що вона доволі нова, та спеціальність, тобто декілька років, але з кожним роком у нас все більше і більше студентів ми на цю спеціальність набираємо. Так, це вона називається інформаційні системи та технології, та конкурсна пропозиція інформаційні технології керування складними системами. В минулому році у нас було на цю спеціальність було двадцять місць, та, ну і вартість навчання, вона трошки дорожча, ніж на інших спеціальностях, вона двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Кого ми готуємо, та, на цій спеціальності? Ми готуємо фахівців з розробки і супроводу інтернету речей, кіборгів, роботів, віртуальної реальності, комп'ютерних систем, технологій спеці-, спеціального призначення. А на цій спеціальності факуль-, міжфакультетські та крос-дисципліни та м, забезпечують ваші конкретні переваги на ринку праці, навіть в, в такі часи, які є важкі зараз. Так, як умови вступу, то, тобто які умови вступу, знову ж таки, це у нас тут дані за минулий рік, так? Тобто для вступу в бакалаврат вам необхідно отримати три сертифікати, та ви знаєте, з ен ем те, або якщо у вас є ЗНО дві тисячі двадцять першого року, то теж з цим ЗНО можна вступити до нас. Тобто, ну, потрібно обов-, ен ем те обов'язково з української мови, ен ем те з математики, і також та на вибір це історія України, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія. Та, ну, якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі, необхідно набрати не менше ста балів з кожного предмету. Якщо будете вступати до нас в магістратуру, то буде необхідно скласти ЄВІ та фахові випробування. І потрібно для вступу написати обов'язково мотиваційний лист. Тут є посилання на інструкцію та з подачі заяв на наш факультет. Тобто це доволі така детальна, подробна інструкція, її можна знайти на сайті нашого факультету та сайт ось тут r b e x крапка karazin крапка u a. Тобто, ну, ду-, дуже легко запам'ятати. Та r b e x Karazin крапка u a. Е, також на сайті факультету можна подивитись приклади мотиваційних листів. Я думаю, якщо ви навіть не до нас будете вступати, то зайти і подивитись, як пишуться мотиваційні листи, це важливо. Так, е, ну далі тут декілька слайдів про історію факультету. Та на фото тут представлений <clears throat> Дмитро Рожанський, та це фізик, член-кореспондент Академії наук і саме засновник нашого факультету. Та в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він був створений, та і в дві тисячі чотирнадцятому, як ви зрозуміли, бу-, був перейменований факультет радіофізики, біомедичної електроніки та комп'ютерних систем. Ну, зараз саме так він і називається, та, наш факультет. Е, на вході, це ось на третьому поверсі, та знаходиться наш факультет. Е, на вході в факультет встановлена ось така відзнака. Це відзнака від ай трипл і, та, тобто Міжнародна організація інженерів в галузі електроніки, радіоелектроніки та ла-, радіоелектронної промисловості. Та, тобто вона підкреслює світову, світове лідерство в галузі розробки стандартів електроніки та електротехніки. Ось, ну, така відзнака, можете, м, подивитись її на вході нашого факультету. Е, також тут, е, представлені наші кафедри, та, тобто у нас є на факультеті кафедра теоретичної комп'ютерної ф-, радіофізики, кафедра квантової радіофізики, кафедра фізичної, біомедичної електроніки і комплексних інформаційних систем, кафедра фізики надвисоких частот, кафедра космічної радіофізики, прикладної електродинаміки, а також кафедра молекулярної і медичної біофізики. Також потрібно відмітити, що на нашому факультеті є два науково-дослідні лабораторії та, та всесвітньо відома радіофізична обсерваторія, та, яка є і має статус та національного надбання України. Які ж напрямки підготовки та напрямки наукової роботи факультету? Ну, по-перше, це бачите та, на слайдах, це створення радіопоглинаючих матеріалів, тобто та розробка портативних приладів для вимірювання коефіцієнтів відбиття складних об'єктів. Та, ну, тут бачите, коли проводили експеримент ці фотографії. Так, магнітокардіологія, та, тобто це доволі таки відносно новий метод діагностики захворювань серця, теж можете бачити на слайдах. Він заснований на вимірюванні слабкого магнітного поля та над грудною клітиною людини для подальшого аналізу активності нашого серця. На факультеті розроблені, розроблені вже зараз та нові методи для розв'язання зворотньої задачі, магнітостатики і розробки, обробки випадкових сигналів. Так, також прилади для автоматичних вимірювань та розроблені, в, які дозволяють протягом п'яти хвилин отримати дані про стан здоров'я серцево-судинної системи людини, та, тобто виявити наявність та якихось хронічних захворювань. Це теж можна, і такі прилади на нашому факультеті розроблені. Так, теж така, такий цікавий напрямок, да, чим займається наш факультет. Це ось створений георадар для діагностики стану та дорожнього покриття. Теж така цікава задача була поставлена і зроблений такий георадар. Ну, бачите, теж на фото, на слайді. Тут, що на цьому слайді представлена та наша радіофізична обсерваторія. Нам, можливо, знаєте, вона знаходиться в місті Гайдари та з міського району Харківської області. Та <clears throat> для, до складу обсерваторії входить комплекс для дистанційного, дистанційного зондування та космічного простору. Ну і як я вже відмічав, то цей наш обсерваторія наша належить до національних надбань країни. Так, ну також розроблені на нашому факультеті фотонні прилади, та, тобто в лабораторії квантової біології та квантової медицини і зараз розробляються фотонні пристрої для профілактики і лікування різних захворювань людини. Ну, теж тут на слайдах бачите, як ці прилади виглядають, тобто різного типу, і можна лікувати різні захворювання, да, цими приладами.
Трошки про міжнародні зв'язки та, з факультетом. Ну, на першому, першій фотографії та, ви бачите нашого декана нашого факультету Шульгу Сергія Миколайовича, з, який підписує договір з китайськими колегами. На другій фотографії це доцент Думін та з колегами з США на екскурсії під час міжнародної конференції. Ну, і остання фотографія – це теж декан нашого факультету з випускниками попередніх років під час свого візиту до Китаю. Тобто на нашому факультеті ну, доволі багато китайських студентів навчається, ось, і це якраз наші там студенти та китайські. Також у нас є багато, бачите, міжнародних партнерів, та? Це і Масачусетський університет, Центр космічної фізики Бостонського університету, Харбінський інженерний університет, Жешковський та університет, Інститут космічних і атмосферних досліджень, так, <clears throat> Саскачевана, та Арктичний університет та і університет Південної Богемії. Тобто доволі багато, бачите, по всьому світу там карта є, дуже багато у нас партнерів. І зараз у нас працює програма обміну студентів. Можливо, це теж неможливо, а дуже цікава така штука. Тобто у нас запропонована програма обміну студентів, студентів-магістрів та Erasmus Mundus, ось вона називається, з такими університетами, як Фра- з Франції та Німеччини, Італії, Іспанії. Тобто у нас студенти-бакалаври для підготовки до участі в цій, в цій програмі можуть брати участь в школах, наукових школах, в цих університетах партнерів. Тобто зараз у нас є студенти-бакалаври, вони влітку, ну, ми готуємо цих студентів десь там до десяти людей, вони поїдуть, в, якщо в Німеччину, так? Да, в Німеччину влітку, та і потім вже пройдуть там школи та літні наукові школи, побудуть в Німеччині, та потім вже можуть по програмі обміну, коли стануть магістрами, можуть в цих університеті, в тій самій Німеччині, в магістратурі навчатися. Так, ну і студентське життя, якого зараз не так багато, але все одно воно є. У нас в університеті проходить, завжди проходив та конкурс красуні університету, на якому беруть участь також представниці нашого факультету. Ну і тут, бачите, дівчата нашого факультету, які там доволі часто перемагають в конкурсі або відмічаються якимись іншими нагородами. Так, ну також на нашому факультеті відзначають таке свято, як День радіофізика, та, тобто дуже таке масштабне свято. Цього дня влаштовуються різні конкурси, студенти беруть участь в концертах. Тобто це така наша традиція, яка об'єднує студентів і допомагає студентам відчути дух нашого факультету.
Також наші студенти займаються активним спортивним життям. Тобто тут ви бачите на цьому слайді це волейбольна команда та нашого факультету, яка стала срібним призером спартакіади. На цій другій фотографії це студенти-футболісти, та вони тут віце-чемпіони Європи з міні-футболу. Та, це вони в Португалії. Так, ось бачите їх на слайді в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також студент нашого факультету є чемпіоном світу з кікбоксингу. Теж тут це представлено. Участь, та, ну, як студенти наші беруть вже з студентських років участь в різних міжнародних конференціях, отримують за це різні дипломи, сертифікати. І тут теж на слайді бачите наших студентів, які саме приймають участь в конференціях. Та, ну, <clears throat> студентська практика. У нас студентська пра- пра- практика, ну, до початку повномасштабного вторгнення можна було проходити саме в радіофізичній обсерваторії та кафедри космічної радіофізики, про яку я вам казав, яка знаходиться та в Гайдарах. Ну, зараз трошки складно, але теж студенти практику, практику проходять. Так, ну і де ж працевлаштовуються та, студенти? Тобто, будь, да, тобто багато місць, де можна знайти випускників нашого факультету. Насамперед, це навчальні заклади, науково-дослідницькі організації, різні промислові організації, а також ай ті-компанії. Дуже багато наших студентів після закінчення факультету продовжують свою роботу та починають, продовжують свою роботу в ай ті-компаніях. Починають вони ще з багато студентів з студентських років та працювати в ай ті-компаніях. Також наші випускники є навіть керівниками та ай ті-компаній, які створили їх. Давай далі. Далі. Ну, біофізика, та? Тобто в сотні найбільш забезпе... таких спеціальностей майбутнього це саме біофізика. Та? Тобто кількість вакансій для біофізика – це більше шести з половиною тисяч, і це станом на дві тисячі двадцять другий рік. І у нас є якраз кафедра молекулярної та медичної біофізики, і вона випускає щороку десь дванадцять-п'ятнадцять магістрів. Ну, і тобто зрозуміло, що така потріб вакансій стільки багато, то всі з них можуть знайти роботу за своєю спеціальністю, тобто в цьому проблем немає. Так, ну тут на цьому слайді бачите якраз наші випускники та нашого факультету. Ось вони поїхали навчатися в аспірантурі та далі працювати в університеті та Чеське Будові-, Будеєвіце. Та?
Так, ну і стипендії, та, тобто наші студенти отримують вищу стипендію в порівнянні з студентами інших та вузів, тобто у нас звичайна стипендія зараз три тисячі гривень, підвищення, підвищена стипендія чотири тисячі п'ятсот, та соціальна стипендія дві тисячі гривень, та стипендію отримують сорок п'ять відсотків, та і зараз в такі важкі часи саме сорок п'ять відсотків отримують стипендію від загальної кількості бюджетних місць. Далі. Як нас знайти? Тобто я вам казав, знайти нас можна на сайті, та наш сайт R B E X Karazin крапка U A. Ну, а також ми знаходимося в головному корпусі та нашого факультету, адреса місто Харків та Майдан Свободи чотири. Та є тут деканат. Деканат знаходиться в аудиторії три чотири, тобто три це означає, що на третьому поверсі, чотири це кімната, та, тобто це кімната на третьому поверсі. Є телефон, пошта, та, ну і декан, я вже вам казав, це Сергій Миколайович Шульга. Ну, далі він там ще у нас є. Ось якраз таки контакти, та, куди ви можете звертатися з питань та вступу, та вам допоможуть. Тут є ось і декан нашого факультету, і заступник декана, і також координатор вступної кампанії. Та, це ось Легенький Максим Миколайович. Тут є його номер телефону, в принципі, можна до нього звертатися, він відповість на будь-які питання щодо вступу. Ось, ну, можна скрін зробити, зберегти екрану і задавати питання. Гуртожиток, та, у нас є гуртожиток, він знаходиться на вулиці Отакара Яроша, це метро Ботанічний сад, та дуже близько, та, тобто дві станції метро потрібно їхати. Ну, якщо там гарна погода, є бажання, можна навіть з університету до гуртожитку дойти пішки. Ось. Ну, зараз студентів там мало мешкає, зрозуміло, що навчання дистанційне, не так багато студентів та залишилось в Харкові. Так, ну і тут керівництво та нашого факультету, це якраз таки декан Сергій Миколайович Шульга, це заступник декана з наукової роботи та Цимбал Анатолій Михайлович, заступник декана з навчальної роботи Максим Миколайович Легенький, ну і заступник декана з виховної роботи це Бернік Сергій Леонідович. Тобто всі вони є. Контакти теж там Максима Миколайовича, та, який у нас головний там також і по вступу. Ось на минулому слайді можна було бачити. Все, дякую за увагу. Якщо є якісь питання, можете задати. Ну, це ще так прямо конкретно невідомо, скільки там точно потрібно балів.
Це потрібно дивитись, там постійно бути в ЄДЕБО, там дивитись, е, коли це публікують. В принципі, я думаю, що якщо там прохідний бал це сто тридцять, та, наберете, то в принципі на бюджет можна спробувати та, до нас поступити. Саме на сто п'яту спеціальність, так, де б- доволі багато бюджетних місць. А, там питання? Чи є у вас філіал у Німеччині? Ні, у нас, на, на- у нашого факультету філіалу в Німеччині і саме в Мюнхені немає.
Подвійна освіта в Парижі.
Ну, можна проходити, чому ні?
Так. Ну, я, можливо, відповім на це питання краще.
Ну,
Е, Значить, е, стосовно питання про подвійну освіту, це у нас реалізується в межах програми подвійних дипломів та міжнародної академічної мобільності студентів у рамках програми Erasmus Mundus, де студенти навчаються в французькому, іспанському, італійському та німецькому університетах протягом двох років на магістерських програмах. От, дана програма реалізовується у нас вперше, і цього року у нас дві дівчини їдуть, вони вже номіновані, вони їдуть на цю програму от, з відповідними навичками, тобто здобувати відповідні навички, щоб потім, я сподіваюся, застосувати свій досвід у нас в Україні. Дякую за питання.